Міністерство цифрової трансформації України спільно із Міністерством аграрної політики та продовольства України запустили електронний реєстр промислових конопель на базі платформи «Дія». В офіційному повідомленні йдеться, що цей крок значно спростить процес подання звітності для виробників і оптимізує процес. Детальніше про це говоримо із Андрієм Кравченком, заступником директора Департаменту аграрного розвитку, начальником управління землеробства та рослинництва Мін... Міністерства аграрної політики. Добрий вечір, вітаємо вас у головному за день.
Доброго вечора, шановні телеглядачі, доброго вечора, шановна студія.
Реєстр промислових конопель на порталі «Дія». Така інформація з'явилася, що такий сервіс запрацював. Розкажіть, як це все працює тепер на практиці?
Так, досить нова тема, тему ми сьогодні обговорюємо. В першу чергу хотів би шановним телеглядачам пояснити деталі реалізації цього проєкту. В минулому році набув чинність закон України, який регламентує медичний обіг медичного канабісу, фактично медичний конопель. Фактично даним законом розподілено, розділено функції між медичним та промисловими коноплями. В тому, що стосується медичними коноплями, дійсно є певне регулювання, за яке відповідає і ем ве ес, і Міністерство охорони здоров'я з службою. І цим законом максимально спрощено процедуру вирощування промислових конопель для сільськогосподарських товаровиробників. Тобто, фактично на сьогоднішній день аграрії, які бажають вирощувати промислові коноплі, мають можливість зареєструватися в реєстрі і мають можливість за декларативним принципом подавати інформацію про ділянки, де вони вирощують промислові коноплі, сорти, які вони використовують, а також відповідну звітність. Не потрібно подавати паперові будь-які документи, не потрібно отримувати дозвіл і ліцензії на вирощування саме цієї культури.
Скільки часу вже функціонує дана електронна послуга і е, як було до того, я так розумію, що подавали безпосередньо в паперовому форматі, те, про що ви щойно говорили?
Шановна Уляна, шановні телеглядачі, до цього моменту фактично, щоб отримати можливість вирощування промислових конопель, потрібно було отримувати відповідний дозвіл, відповідну ліцензію, потім е, наймати охоронну відповідну структуру, яка здійснює охорону даного об'єкту.
Угу.
На сьогоднішній день розділено Дані, дані повноваження і даний механізм залишився лише для медичних конопель, для промислових конопель фактично суб'єкт господарювання заходить на сайт Мінагрополітики або системи «Дія», де ми чітко, зрозуміло, доступно для пересічних аграріїв розмістили інформацію, яким чином здійснити реєстрацію суб'єкта господарювання в цьому, в цьому реєстрі, і він за декларативним принципом подає інформацію. Скільки діє дана система, фактично з, з, з цього тижня, з понеділка, з вівторка, система тільки впроваджена в, у, фактично в обіг.
Ну, фактично, у нас ексклюзив, ви можете зараз наочно пояснити, як це все має працювати покроково, як зареєструватися. Роз'ясніть, будь ласка.
Тобто на сайті Мінагрополітики розміщено посилання на відповідний сайт, де суб'єкт господарювання за допомогою електронного ключа реєструє своє, своє підприємство за декларативним принципом. Дана система зв'язана з багатьма реєстрами, відповідно речових прав і тому подібне. І відповідно інформація стосовно земельних ділянок підтягується автоматично до цього реєстру, і в суб'єкта господарювання створюється свій власний кабінет в, в реєстрі суб'єктів господарювання, що здійснюють вирощування конопель. Після того, як суб'єкт господарювання здійснював посів на конкретній ділянці з відповідним кадастровим номером промислових конопель певного сорту, він за декларативним принципом подає інформацію до цього реєстру. У нас є відповідний фахівець, який перевіряє виключно інформацію стосовно повноти та коректності внесеної інформації, а достовірність інформації, за достовірність інформації відповідає і несе відповідальність суб'єкт, який подає інформацію. Після того, як е, ви, е, суб'єкт господарювання виростив культуру, він повинен подати до відповідних органів, відповідних лабораторій Національної поліції інформацію про те, щоб здійснили вони перевірку відбору проб на вміст Т Г К, тетрагідроканабіол. Тобто фактично це речовина, яка є певним обмежуючим фактором для використання е, промислових конопель.
Угу.
Після підтвердження цієї інформації, після він завантажує результати відібраних проб до системи, тобто все максимально зрозуміло, максимально покроково, максимально прозоро. І лише після підтвердження, що даний, дана культура, дана, дана рослина містить Т Г К менше норми, а норма на сьогоднішній день встановлена відповідно до закону нуль цілих дві десятих відсотка, він має можливість збирати культури, чи то на насіння, чи то на трісу для подальшої переробки і використання в, ну, багатьох напрямках виробництва. Потім він декларує обсяги, обсяги вирощування даної культури, даної культури в залежності від того виду, який він зібрав, і дана інформація зберігається в реєстрі. До, доступ до цього реєстру мають фахівці Міністерства аграрної політики та Національного органу, ну, Національний орган поліції.
Я пригадую, коли в Верховній Раді голосували за медичний канабіс, тоді було дуже багато обговорень навколо цього процесу. Хтось був за, хтось був проти, наводились аргументи, чому потрібно безпосередньо узаконити застосування медичного канабісу. Пам'ятаю, тоді робила не один ефір про цю, на цю тему. І сьогодні, коли безпосередньо готувалася до цієї розмови, хочу вас спитати, скільки в Україні зараз є підприємств, які якраз займаються вирощуванням медичного канабісу, чи ми вже маємо статистику?
Пані Уляна, я на, на початку свого ефіру під, підкреслив про те, що Міністерство аграрної політики відповідає виключно за, за промислові коноплі. За медичний канабіс це напрямок Міністерства охорони здоров'я, є певна процедура реєстрації, є певні там дозвільні документи, вони залишилися.
Угу.
В тому, що давайте відкрию більш детальну інформацію з тому, що стосується промислових конопель, то, в принципі, в минулому році двадцять два суб'єкти господарювання вирощували дану культуру. Активно спілкуючись з профільними асоціаціями, з суб'єктами, ми бачимо, що і вже в минулому році, знаючи про максимальне спрощення процедури вирощування промислових конопель, є зацікавленість і в залученні інвестицій в переробку, і в залученні інвестицій в вирощування цієї культури. І в минулому році вже було збільшено площі для вирощування цієї культури саме і з метою вирощування під насінневий матеріал. І в, спілкуючись, зокрема, сьогодні з профільними представниками профільних асоціацій, ми бачимо і тенденцію стосовно того, що поступово обсяги даної культури будуть збільшуватися. Цьому сприяє
До речі, про обсяги. Які це площі зараз є в нашій країні щодо якраз промислових конопель, які врожаї?
які площі є на сьогоднішній день, тобто за даними останніх років, площа становила в районі десь тисячу гектарів. Тисячу гектарів. В минулому році, за попередніми даними, немає ще статистичних даних, ми бачимо, що збільшення майже в три рази до трьох-трьох з половиною тисяч гектарів.
Угу.
І спілкуючись знову ж таки на сьогодні, профільні асоціації кажуть, що на сьогодні ми будемо висівати близько восьми-десяти тисяч гектарів. Що важливо, хотів би підкреслити, що ця культура не тільки сприятлива для, мовно кажучи, для харчових цілей, для переробки. Ми знаємо багато, багатофункціональність цієї культури в частині і текстильної промисловості, але досить важлива ця культура є для того, щоб вона і за даними профільних вітчизняних експертних установ, і за даними профільних наукових установ Європейського Союзу, вона досить сприятлива для поглинання вуглецю, тобто фактично вона прирівнюється до певних видів, називаємо так, лісів, і досить позитивно вона впливає на, на те, щоб очищувати ґрунтів і поглинати, зокрема, важкі метали. Це досить досить активна і досить важлива тенденція цієї культури, тому що ми чудово розуміємо, що в зв'язку з агресією Російської Федерації частина площі саме земель сільськогосподарського призначення є забрудненою, і тому надзвичайно важлива і перспективна цієї культури. І сподіваюся, введення цього реєстру буде лише сприяти нарощуванню обсягів і покращенню обсягів виробництва і покращення економічного стану наших аграріїв.
І останнє на сьогодні від мене запитання до вас, пане Андрію. Хто в нашій країні має право вирощувати канабіс?
Ем, знову ж таки, про канабіс, відповідно, я не готовий зараз коментувати, я буду коментувати про промислові, про промислові, да, да, про промислові коноплі.
Про промислові коноплі. Давайте я перефразую себе. Так, так. Угу.
Е, мають право вирощувати промислові коноплі будь-який суб'єкт господарювання сільськогосподарського призначення, який має відповідний квед на вирощування сільськогосподарських культур і який зареєстрований в установленому порядку в реєстрі виробників, що здійснюють вирощування сільськогосподарських культур. І знову ж таки,
Якщо ж людина не має відповідного, відповідних дозволів, що загрожує за це?
це не людина, це повинен бути суб'єкт господарювання, тобто фактично, да, да.
Суб'єкт господарювання, даруйте. Угу.
Дозволи не потрібно, він повинен бути виключно в реєстрі. Якщо він не є в реєстрі, це питання відповідно до правоохоронних органів, і вони дадуть належну оцінку діям суб'єктів господарювання, але знову ж таки, враховуючи декларативний принцип, враховуючи, що максимально спрощено, нема жодних перевірок, максимально спрощена декларацію подається в електронному вигляді, закликаю суб'єктів господарювання детально ознайомитися. У нас є роз'яснення, яким чином на сайті розміщено і відеоуроки, і контактна особа, інформація стосовно контактної особи розміщена на сайті, ознайомитися з детально з цією процедурою, жодних там перепон немає, зареєструватись, вирощувати коноплі і покращувати благополуччя нашої держави, економіку і нас з вами.
Дякую вам за розмову, за роз'яснення. Андрій Кравченко, заступник директора Департаменту аграрного розвитку, начальник управління землеробства та рослинництва Міністерства аграрної політики, був з нами у цій частині «Головне за день». Говорили ми про електронний реєстр промислових конопель на базі платформи «Дія».